Вітаю вас на каналі 10 повторень. Сьогодні у нас тренування грудей. Ми будемо робити 4 вправи. Будемо робити 2 жимові вправи і 2 зведення. Сьогоднішнє тренування буде таким, що на нашому каналі такого ще не було. Я вам покажу нові цікаві вправи, як їх можна комбінувати. Також розкажу цікаві моменти по виконанню цих вправ. Починаємо ми, як зазвичай, з розминки і після цього вже приступаємо до основного тренування. По стандарту робимо декілька розминочних підходів з мінімальною вагою для того, щоб відчути роботу м'язу. Можна зробити навіть більше повторень, десь в районі 15-20. Це покращить приток крові до робочої групи і потім легше буде коригувати техніку. І ви будете плюс-мінус розуміти, з якою вагою ви можете працювати. У мене тут мінімум мій. Я сьогодні з великою вагою працювати не буду, тому що коли знімаєш відео, важко говорити і нормально тренуватися. Нормальні тренування в мене тоді, коли я не знімаю відео. Для вас халява. Грудну піднімаємо доверху, рукоятки виводимо на середину грудей і зводимо до середини. Затримали, плавно розвели в сторони. Розтягнули м'яз, зводимо до середини. Грудна піднята, лопатки опущені і не спішимо, тримаємо темп. У мене такі металеві рукоятки, вони можуть бути і резинові або пластмасові, з пластику. Немає значення, якщо є металеві, то можете використовувати такі, якщо є такі, то такі. Плюс тут, що я можу прижати до передпліччя, і воно фіксує і не дає кісті рухатися, бо я бачу, багато хто робить, вони не контролюють кість. У них десь так заломлено чи так. Ну, важливо, щоб вона була пряма. Відповідно, в такій вправі, як ми робимо сьогодні, ми чуть-чуть тулуб нахиляємо допереду. І трос у нас йде рівень з рукою. От лікоть, трос на одній лінії. Це дуже важливо, щоб не було такого, що трос тут, а лікоть тут. Трошки вектор руху портиться. Тому стараємося нахилятися. В багатьох залах не регулюється по висоті, тому, відповідно, якщо ви ставите вверх самий, треба дуже сильно нахилити тулуб. Я ставлю десь приблизно на рівні грудей, тому тулуб нахиляю мінімально. Після цього відео ми в тренуваннях зробимо невеличку паузу. Я запишу, вийде декілька інформаційних роликів. І потім запустимо ще одну серію тренувань, там вже будуть ще цікавіші вправи і так далі. А в мене останній підхід.
Так, друга вправа у нас буде жим у вертикальному тренажері. Тут дуже класний жим, тому що ми вижимаємо повну амплітуду руху. Ми приводимо груди до середини. Якщо в більшості жимів ми тиснемо вперед, тут ми можемо тиснути по дузі і дуже добре включається грудний м'яз. Підганяємо сідушку так, щоб ми сиділи і рукоятка розміщувалась посередині грудей. Тут такий валик, натискаємо. Витискаємо на прямі руки, грудну піднімаємо, лікті через сторони, зводимо максимальну лопатку і тиснемо. Цей жим замінює жим гантелей. Схожий рух, якщо гантелі жати на горизонтальній лаві, тільки тут ми по прямій працюємо і краще пропрацьовуємо м'яз. З гантелями там є момент інерції, треба лікті коригувати постійно. Не дуже добре. А якщо є такий станок, він є не в кожному залі, то краще використовувати його. Зафіксували положення тіла, лікті так зробили, щоб вони були під рукоятками і працювали в одній лінії. Грудну підняли, лопатки звели, плечі опустили. І плавно опускаємо в вихідне положення. Розтягнули і витискаємо допереду. Тут теж декілька розминочних підходів у мене, це десь приблизно 2 і десь 2-3 робочі, такі, що я попрацюю з нормальною вагою. Це робиться для того, щоб я плюс-мінус на тренуванні зрозумів, скільки в мене сили, з чим я можу працювати. І перше, на що треба орієнтуватися, це на те, щоб ми працювали в правильній техніці і відчували підконтрольно, як ми робимо, щоб в нас була ізольована робота грудних. Наступною вправою у нас буде сет з двох вправ. Спочатку ми будемо робити зведення гантелей під кутом, а потім будемо робити такий жим, прожим гантелей вже меншої ваги.
Це схожий рух. Ми вже робили жим свенда, а це трошки то саме, тільки під кутом теж дуже добре прожимає грудний м'яз. Це вже такий добивочка, тому що гантелями дуже важко тут в кінцевій точці прожати. Можна робити в блоці, але ми робимо з гантелями. А тут якраз цим дожимом ми добре прожимаємо. Оп. Жали. Фу. Дуже добре прожимає. Камінь, камінь, камінь. Такі тренування, вони не вимагають великих робочих ваг. Ми тут працюємо з дванадцятками і з вісімками, і цього достатньо. Ставимо гантелі на коліна, закидуємо коліном у вихідну точку, зводимо лопатки, зводимо гантелі до середини, лікті розвертаємо через сторони, грудний піднімаємо. Плавно опускаємо через сторону. Оп, розтягнули максимальний розтяг і зводимо до середини. Звели, затримали, плавно вниз. Оба. Закинули вгору, звели лопатки, звели гантелі до середини, опускаємо на середину грудей і витискаємо вгору. Лікті йдуть через сторони, і ми стараємося грудьми витискати максимально вгору. Поставили.
Остання вправа у нас буде жим Сміта. Вона мала бути третьою, але тут в залі генеральне прибирання, пилосос працює, то я думаю, я би вам нічого не зміг пояснити. А так то я її зроблю четвертою. Ми будемо жати під великим кутом для того, щоб опускати на верхню частину грудей і щоб максимально її прожати. Ми під час нашого тренування плавно піднімалися знизу грудей, потім на середину грудей. Фух. Добре розімнулися з пустою вагою, так, щоб ми відчули. В таких жимах дуже важливо, щоб лавка була напроти середини грифу, для того, щоб ви сиділи рівномірно і витискали теж рівномірно. В принципі, в машині Сміта без різниці, тому що ми і так працюємо по напрямних, але це дуже зручно для того, щоб ви могли себе рівномірно взяти, щоб була однакова відстань між долонями, і вам так простіше буде робити. Розміщуємося посередині лавки, беремося рівномірно, так, щоб у нас була однакова відстань. Витискаємо на прямі руки, виводимо вперед, максимально доводимо лопатки, грудна пряма. Лікті перпендикулярно під грифом. Плавно опускаємо вниз, розтягнули і витиснули вгору. О. Жим нагадує так звану гільйотину. Колись дуже популярна була назва така вправи гільйотина, коли ви опускаєте гриф майже до шиї. Тут щось схоже, тільки ми працюємо у Сміта і дуже добре відчувається розтягнення грудей. І за рахунок високого нахилу ми зміщуємо навантаження на верхню частину. Вона дуже добре прожимається. Сьогодні у нас невелика робоча вага, а тут, в принципі, і великої не потрібно. Це, в принципі, той самий жим під кутом, тільки під високим кутом. Якщо ще чуть-чуть лавочку випрямити, то вже по факту ми будемо тиснути плечами. А тут якраз ми ще дуже добре пропрацюємо цю частинку, хоча у нас грудна, це великий грудний м'яз, це суцільний м'яз, він просто по-різному кріпиться, але тут саме в таких високих кутах дуже, як кажуть, upper chest, дуже добре відчувається рух.
Фу. Тяжко. Трошки цицьки забилися. Добрий день. В тренуваннях дуже важливо концентруватися, щоб ми повільно опускали, чуть-чуть швидше вижимали, і щоб весь час у нас була концентрація на грудному м'язі. Звичайно ж, тут включаться трішки дельти і тріцепси, особливо у тих людей, у кого вони домінують, так як в моєму випадку, але все рівно стараємося тиснути грудьми. І тут робота не з максимальними вагами, а от саме підконтрольна робота, щоб ми відчували, як м'яз розривається. Фу. Замість тисячі жимів лежачи. Один жим. Що кажеш? Та. Обов'язково прибирайте за собою, для того, щоб підтримувати чистоту в залі. Скет було наше тренування. Ми виклались на максимум, попрацювали під всіма кутами, прожали все, що можна <laughs> в плані грудей. Якщо маєте якісь запитання, пишіть в коментарі. Також пишіть в коментарі тренування, на які групи м'язів ви хочете побачити більше. Я стараюся працювати в різних тренажерах, в різних вправах, для того, щоб тренування не повторювалися. Чекаю на ваш фідбек. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!